У приймальному відділенні Центральної міської лікарні Рівного, де нещодавно пацієнт на підпитку напав на чергового лікаря, кнопку екстреного виклику поліції встановили одною з перших. За словами завідувачки відділення Наталії Михалюк, у разі необхідності натиснути її можна швидко і безшумно.
Кнопка запрацювала з вчорашнього дня. Використовую при всіх необхідних ситуаціях. Перевіряли і спрацьовує чітко, охорона приїжджає швидко.
За словами Наталії Михалюк, раніше поліцію у приймальне відділення викликали за номером сто два. Чекати наряд, каже, доводилося доволі довго. Як працюватиме нова система, Суспільному пояснили в обласному управлінні поліції охорони.
Натискаючи таку кнопку тривожного виклику поліції охорони, сигнал тривога надходить на пульт централізованого спостереження, звідки в свою чергу передається наряду групи реагування, і вони в найкоротший термін на протязі трьох-чотирьох хвилин прибувають до приймального, приймального відділення лікарні для з'ясування причин виклику.
В медичних закладах Рівного вже встановлено вісім кнопок екстреного виклику поліції, в Острозі таких дві, в Березному та Вараші по одній. Максим Коломис, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.